Вітаю вас, діти та дорослі! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Нині понеділок видався святковим днем. Сьогодні Різдво, величне зимове свято. А звідки ж походить це свято? Зараз розкажу вам. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкруги, куди не глянь, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої батьківщини, у спекотній країні, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився маленький хлопчик Ісус. З'явився на землі неподалік від міста Віфлеєма, у печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, у Віфлеєм дісталися батьки Ісуса – Марія та Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на ночліг, і тоді вони знайшли собі притулок у печері. Коли народився Ісус, янголятко з'явилося до пастухів, що ночували у полі, і сповістив їм велику радість про народження хлопчика Ісуса. Янголятко сказало, що цей хлопчик буде колись дуже важливим для усіх людей, буде навчати їх, як жити у добрі і мирі. А у небі в той час засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, це такі давні мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовлятка та принести йому подарунки. Увесь янгольський світ радів народженню малятка. Ось яка це була дивна подія. До Різдва завжди починають люди готуватися заздалегідь, купують або виготовляють подарунки, готують пригощання, вчать пісні, ігри, вірші. А ще на Різдво до нас із лісу приходить одна гостя, яка нас радує сяйвом та кольоровими прикрасами. Що це за гостя? Так, це ялиночка. Часто саме під ялинкою можна знайти подарунки, правда ж, дітки? Справжня казка починається, коли в будинку з'являється ялиночка. Саме з нею приходить відчуття свята і різдвяного дива.
Пропоную нам із вами пограти у гру «Прикрашаємо ялинку». На екрані ялинка, на ній будуть з'являтися прикраси, а ви будете їх називати. Ось так, наприклад. На ялинці висить соковита мандаринка. На маківці ялинки блищить різдвяна зірка. На ялинці висить червона кулька. На ялинці висить кришталева бурулька. Ялинку прикрашає блакитна сніжинка. На ялинці висить соснова шишка. На ялинці висить смачна цукерка. Ялинку прикрашають смугасті льодяники. Пропоную вам сьогодні розглянути малюнок про дівчинку та хлопчика, які з нетерпінням чекали на Різдво. Усі дні минають по-різному, а завершуються однаково. Ми лягаємо у свої ліжечка і засинаємо. І в цей час із нами можуть трапитися найдивовижніші пригоди, бо світ снів загадковий та чарівний, а надто у різдвяну ніч. Ой, як же не хотілося діткам засинати у цю ніч. Діти, а як ви думаєте, як звуть цього хлопчика і цю дівчинку? Я придумала, що їх звуть Софійка та Ярослав. А які імена оберете ви? Вони вже й умостилися у своїх ліжечках та раз у раз підводилися, аби подивитися на ялинку, яку разом із татом і мамою прикрасили сьогодні до свята. Ялинка таємниче мерехтіла вогниками та ледь помітно хитала гілочками, наче про щось хотіло розповісти. Дітки, розгляньте ялинку. Якими іграшками вона оздоблена? Чи хотіли б ви додати якісь прикраси? Я б хотіла додати до прикрас блискучі зірочки. Давайте пофантазуємо і уявимо, що ми зайшли в кімнату до дітей. З яким настроєм заснули діти? Що про це свідчить?
Діти заснули з гарним настроєм. Вони посміхаються у вісні. Підійдемо до Ярослава. Тсс, тільки потихеньку, щоб не розбудити. Певно, він читав перед сном та так і заснув із книжкою. Як думаєте, яку книжку читав Ярослав? Хто його улюблені казкові персонажі? Так, Ярослав читав книжку про дракона. Він його улюблений персонаж. Схоже, казковий дракон із книжки перелетів прямісінько у сон Ярослава. Яка пригода з драконом сниться хлопчикові? Ярославу сниться, що він літає верхи на драконі. Побажаємо Ярославу цікавого сну і нишком навшпиньки перейдімо до ліжечка його сестрички Софійки. Поправимо ковдрочку, щоб дівчинці було тепліше. Як ніжно притискає до себе іграшку. Яка улюблена іграшка Софійки, ви помітили? Так, Софійка ніколи не розлучається зі своїм єдинорогом, навіть у вісні. Цікаво, що на цій картині сни бачать не лише діти. У цій кімнаті ще дехто солоденько спить. Хтось такий пухнастий і муркотливий. Поки всі мирно спали, що під ялинкою з'явилося? Так, подарунки. Гарні коробки, дбайливо загорнуті у кольоровий папір і навіть пузатий мішок. Мені захотілося скласти розповідь про цю картинку. Ось послухайте. Був чарівний різдвяний вечір. Софійка з Ярославом лягли спати. В кімнаті мерехтіла вогниками ялинка. Ярославу наснився казковий дракон. Софійка бачила сон про чарівного єдинорога. У вісні діти посміхались. Поруч із ліжечком дрімав пухнастий котик. Вранці діти знайдуть під ялинкою подарунки. Ось таку розповідь склала я. А яку історію за цією картинкою розкажете ви? Головною прикрасою різдвяних днів, звичайно ж, є ялинка. Святкове та вишукане дерево з мерехтливими гірляндами та сяючими іграшками. Ялинка створює затишок в оселі та дарує усім піднесений настрій. Пропоную вам сьогодні намалювати ялиноньку різними способами.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, склянка з водою, ватні палички, зубна щітка та наш творчий пензлик. Зубну щітку занурюємо у воду, потім у тарілочку із зеленою фарбою. Малюємо гілочку за гілочкою, рухаючись щіткою від центру дерева до країв. Кожній гілочці кінчиком щетинок додаємо пухнастості. Змінюємо щітку на пензлик. Коричневою фарбою малюємо стовбур дерева, дві короткі лінії від нижніх гілочок і одна лінія, яка їх з'єднує. Серединку зафарбовуємо. На маківці дерева малюємо різдвяну зірку. Ватну паличку занурюємо у фарбу та робимо різнокольорові відбитки на всіх гілочках ялинки. Це ялинові прикраси. Намалюємо ялинку іншим способом. Занурюємо пензлик у воду, потім у синю фарбу. Малюємо ялинку згори донизу хвилястою лінією, поступово збільшуючи ширину ялинових гілочок. Проміжків між хвильками не залишаємо, накладаємо лінії щільно одна до одної. На тарілочці створимо світло-синій відтінок. Змішаємо синю та білу фарбу. Пензликом залишаємо світло-сині відбитки усією довжиною ворсу по ялинці у вільному порядку. Такі ж відбитки білого кольору залишаємо у вільних місцях. Ватною паличкою малюємо іграшки. Білою фарбою малюємо на ялинці від гори донизу ламану лінію. Це блискуча мішура.
Коричневим кольором малюємо стовбур, а жовтим кольором над ялинкою малюємо сяйво від гірлянд та різдвяну зірочку на самій маківці. Ось такі ялинки вийшли у мене. А яку ялинку намалюєте ви?